Друга книга Псалмів. Псалом шістдесятий. Молитва народу після поразки. Провідникові хору. На мелодію «Лілія закону». Міктам. Давида. Для повчання. Коли він вийшов проти Арам Нахараїм і Арам Соба, і коли Йоав повертався, розгромивши едомитян у Соляній долині, дванадцять тисяч чоловік. Боже, Ти нас відкинув, Ти розгромив нас, розгнівався, але до нас повернися. Ти потряс землею, розколов її, зціли її щілини, бо вона захиталась. Ти дав народові Твоєму зазнати лихої долі, напоїв нас вином аж до сп'яніння. Для тих, що тебе бояться, ти знак залишив, щоби сховалися від лука, щоб урятувались ті, кого ти любиш. Допоможи правицею твоєю і почуй нас. Бог промовив у своїй святині: затріумфую, розділю Сихем і виміряю долину Суккот. Мій Гелеад і мій Манасія, Ефраїм – шолом на голові моїй, а Юда – берло велінь моїх. Моав – це посуд, у якому я вмиваюсь, на Ідумею кину мої сандалі. Над Филистиєю запаную. Хто мене впровадить до міста твердині? Хто мене приведе до Едому? Чи це не ти, о Боже, що нас відкинув? І більше не виходиш, Боже, з нашими військами? Прийди нам із допомогою проти ненависника, бо людська підтримка даремна. З Богом ми вчинимо придивні речі, і Він розтопче неприятелів наших. Коментар до шістдесятого псалма. Перша стрічка. Назву «Для повчання» з єврейської «Леламед», що присутня у заголовку, важко ідентифікувати, бо вона відноситься до музичних способів виконання та до різноманітних літературних жанрів. Про ці ж військові походи Давида розповідає друга книга Самуїла вісім, тринадцять, чотирнадцять, десять, тринадцять, вісімнадцять та перша книга Хронік вісімнадцять, дванадцять. З тією відмінністю, що це Давид, а не Йоав, знищив вісімнадцять тисяч чоловік, а не дванадцять тисяч, як про це говорить псалом, едомітів в долині Солі.
Однак псалом більше виражає досвід поразки, ніж перемоги, дванадцята стрічка, а тому екзегети припускають, що він був піснею на початок військових маневрів, коли війська Давида зустрічалися з едомітянами. Пізніше цей псалом разом з псалмом сорок четвертим став національною ламентацією Ізраїлю, піснею в часі важкої життєвої ситуації. Твір поміщає в собі вирок Господній, правдоподібно досить давнього походження, що стався фундаментом надії у теперішніх часах. Думки твору перебігають трьома періодами. Перші стрічки є спільною ламентацією, третя-шоста стрічка, в яких автор скаржиться на Божий гнів, який розірвав спільноту вірних, так як землетрус роздирає землю. Окрім цього, автор благає Бога про перемогу, щоб вціліли ті, яких Бог любить, сьома стрічка. Вирок представляє Бога так, якби він промовляв з якоїсь народної святині, восьма-десята стрічка. Автор описує розвиток надії і очима віри споглядає, як Бог надає найкращі місця поколінням Ізраїлю та відкидає тих, хто противиться оселенню Ізраїлю в землі Ханаан. Псалмопівець вважає, що вороги Ізраїлю є одночасно ворогами Бога, тому в уста Божі вкладає слова, які принижують інші сусідські народи. Десята стрічка псалма присутня у латинській літургії годин, але відсутня у літургії лекціонарія Меси. Друга частина ламентації, одинадцята-чотирнадцята стрічки, звертає увагу на те, що у важкій ситуації лише Божа допомога є насправді дієва, хоча важко визначити натяки на конкретні історичні ситуації. Домінуючою ідеологією псалма є свята війна, у якій автор зневірився після того, як Ізраїль зазнав поразки. «Більше не виходиш, Боже, з нашими військами». дванадцята стрічка. Що більше, Господь, здавалося б, звернувся проти свого народу, даючи йому пити чашу вина, наповнену своїм гнівом, так, що народ аж упав на землю. П'ята стрічка. Псалом сімдесят п'ять, дев'ята, сто сьомий, двадцять сьома. Книга пророка Ісаї п'ятдесят один, сімнадцять. Єдиним способом для повернення до надії є повернення Бога до Ізраїлю, третя стрічка, бо лише він є Господом історії, як говориться мальовничо в вироку, і усю історично-військову карту Палестини він контролює.
Бог ділить регіони, визначає границі народів, проголошує декларації про володарювання. Ефраїм – покоління, що стояло на чолі єврейського війська, шолом Божий. Юда – царське покоління Давида, його щит. Моав, що прилягає до Мертвого моря, омивальний посуд ніг Господніх. На Едомі Господь кидає свої сандали на знак свого панування. І на Філістеї проголошує свій переможний оклик. В цьому псалмі, військовому звіті, теперішній Ізраїль надіється, що повторяться чудеса і що Господь вийде знову на чолі єврейських стягів. В поемі «Пентаур» розповідається, що також єгипетський фараон Рамзес другий, коли переживав військові труднощі, звернув свій заклик до бога Амона, щоб той повернувся воювати з ним. Але що це є таке, мій отче Амон? Чи ж ти забув, як батько свого сина? Тепер я звертаюсь до тебе, і разом ми переможемо противників наших. Слова псалма з другої дванадцятої стрічки зустрічаємо в іншому біблійному уривку Псалма сто восьмого, шість тринадцять. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.